Вітаю, друзі! Свята промайнули, і ми знову повернулися в етер Першого міського з вашим улюбленим найсмачнішим шоу. Традиційно ми готуємо, як і в минулому році, так і в цьому, на кухні закладу «Лакс». І також незмінними є ведучі цього шоу, це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А, і сьогодні на нашу кухню разом з нами приготувати щось смачненьке завітала чарівна гостя. Це Ірина Бойко, вона колористка. Іро, привіт.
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 Іра, як настрій?
Добре вже.
Вже. <laughs> Це чудово. Як справи?
Добре.
Як пройшли свята?
Е...
От це сложне питання.
А отак, да?
Загляні в майбутнє.
Ніжданчик.
<laughs> Я просто не знала, що так швидко вони майнули вже. <laughs> Я навіть не помітила.
Ти навіть не помітила. А, ну що ж, давай ми зараз дізнаємося, Богдана, що ми будемо готувати, і потім познайомимо наших телеглядачів з тобою.
Друзі, ми коли готувалися до цього випуску, з Сашею сиділи, розмовляли, і Саша мені сказав, що у нього була улюблена страва. Напевно, вона ще є у тебе, так?
Не знаю, я вже, ну, я вже не бачив цієї страви, скажімо так, напевно, там років десять точно.
Та ладно, ну пару днів.
Це дитинство, це дитинство, коли там приходиш, оцей Новий рік, куча, купа різноманітних салатів, купа цього всього. Знаєш, то коли казали нам, не трогай це на Новий рік, а першого січня казали, їж, поки не пропало. Дякувати Богу, що це вже все пройшло, ці часи, вже ніхто стільки не готує. Але були такі, е, ну, зараз таке є модне слово брускетто, так? Е, раніше це були просто бутерброди
Друзі, для всіх знайомі бутерброди з чим?
з шпротами.
З шпротами. Ми трошки переформатували та зробимо брускети, але з паштетом зі шпротів.
Ну що ж, звучить вже смачно, тому, друзі, і легко.
І легко.
<laughs> А, тому, друзі, це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», і ми починаємо. Ну що ж, і, Богдане, давай за традицією почнемо з завдань, які ти роздасиш Ірині, мені, собі, нарешті, я сподіваюся.
Друзі, дивіться, паштет насправді готується дуже легко та просто, але я його вже підготував заздалегідь, щоб ми не тратили зайвого часу на це. Вже все готово. Наша задача буде сьогодні з нашою гостею зробити хрумкі грінки, ті самі брускети, які будемо мазати цим самим паштетом. Сань, ти сьогодні без завдань будеш задавати питання, і ми будемо з тобою спільно їсти, готувати.
Просто спільно їсти в кінці.
Ну і в цілому ви зараз все побачите.
Ну що ж, круто, що я нічого не роблю, знаєш, і мені здається, от як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Я сподіваюся, що інші випуски в цьому році я також буду просто стояти і розмовляти. І так, е- Іра, як ти пішла до колористики? З чого все почалося? От як ти народилася і така, я виросту і буду колористом.
Е, ні, взагалі я не планувала бути колористом. Я на той момент займалася е, вивченням веди- ведичних знань, я не знаю, як це сказати, ведичні знання.
Ведичні? Це, це що таке?
Ведичні, веди. Ну, це м, така релігія.
Релігія.
Так. Е, Пропустимо цей момент.
А ні, тепер я хочу це почути.
Тобто, ні, а тепер, а тепер нам стало дуже цікаво. Тобто ти з оцих була людей, яка стукала в двері і питала, ви вірите в Бога?
<laughs> Ні, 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 ні.
<laughs> Ні.
Ні, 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 це...
Я просто читала, дивилася якісь підкасти, якісь відео.
Читала, дивилась. Ну, тобто це було для себе, так? Так, чисто.
Так, для себе. Читала книжки по цій, по цій темі. І була впевнена, що жінка не повинна працювати.
Угу.
Повинна займатися собою, домом, дітьми, там, чоловіком.
Але чому так змінилася твоя думка?
Я на той момент зустрічалася з хлопцем, це так.
Це так, це ми, ми виріжемо так цей момент.
<laughs> Щоб, щоб мій чоловік мене не вигнав з дому. Ем, і кажу, я не хочу працювати. Ем, він каже, ну, хоч чимось ти ж будеш займатися, може тобі щось подобається. Я не знала, що мені подобається. Ем, мені подобалось малювати, і все. <laughs> І, і він каже, в тебе дуже гарне волосся, ти дуже гарно завжди робиш укладки, зачіски. Е, і я вирішила спробувати для себе чисто займатися волоссям.
Угу. Тобто ти була в пошуку себе і можна сказати, що там цей хлопець тебе підштовхнув до чогось.
Так, так. Просто надав мені таку ідею. Е, я вивчилася, е, думала, я все одно не буду цим займатися. <laughs>
Ти, то ти до останнього, так? Я не буду відштовхувала ці всі думки.
Так. <laughs> Так. Е, і він мені підсказав дівчинку, що ось вона шукає помічницю собі на роботу. Е, вона мене запросила, я не прийшла, <laughs> бо я не хотіла працювати.
Ти до останнього, так. Ну от знаєш, ти дуже така цілеспрямована людина, ти до останнього казала ні.
Так, так, так. Е, я повинна їй була подзвонити, я їй не подзвонила. Е, за, згодом вона мені сама набрала, каже, приходь. Вона була, так, <laughs> вона була вагітна, я не могла відмовити їй.
Будь ласка.
Прийшла, і мені вона так сподобалась, вона така гарна людина. Я думаю, буду приходити чисто, щоб з нею поспілкуватися. <laughs>
А це у нас в місті майстри?
Так, так, так.
І я так зрозумів, що потім це все переросло в справу життя, так?
І якось так вона каже, приходь, ти мені теж подобаєшся. Я думаю, клас, будемо спілкуватися, я раз на тиждень буду приходити. І потім я сім днів на тиждень з дев'ятої до дванадцятої ночі працювала. В мене якось так швидко люди пішли.
Все, все пішло, так? А скільки ти років вже в цій професії?
Е, в цьому році десять років.
Ну, нічого
Десять років.
десять років.
собі.
Слухай, так, от просто там, ну, такий, знаєш, збіг обставин, так, привів до того, що вже десять років ти в цій професії.
Так.
Що найбільше тобі подобається от, в твоїй роботі?
Е, мені подобається сам процес. Е, я е, наче в медитації знаходжусь, коли я фарбую. Е, і, напевно, е, це відчувається, тому люди до мене йдуть. Е, і в мене ніколи не було такого, що людей не було. Щоб це війна була, це коронавірус, це що ще. Завжди в мене купа людей.
А скільки найбільше за день от людей до тебе приходило, з якими ти працювала?
Так, от є якийсь рекорд, от скільки ти зробила дівчат гарнішими за день?
Е, Так, ну, я думаю, десять точно.
Десять?
десять точно, можливо, більше. Ну, в мене ж команда, в мене команда, ми ось е, перед Новим роком, е, в нас був такий день, що в нас майже сорок е, записів було за день.
Нічого собі.
Це в нас невеличка команда.
А скільки у вас в команді людей?
Е, нас шестеро майстрів.
Шестеро, і навіть якщо розділити нас
Це по дві людини, напевно, на, так, на, на гостя, <laughs> хотів сказати. Ну, от, приходить, от прийшов до тебе Саша.
сорок, сорок людей.
Ні, я маю на
сорок на
На шість розділи, які по два, по дві людини.
увазі. Ні, я маю на увазі два майстра, два майстри на людину, правильно ж?
Математик. Один майстер.
один майстер на людину.
Один майстер на одну людину.
Все, друзі, до побачення.
Майстрів шість, людей сорок.
Не берете.
Богдана, ще ти не відійшов від свят, я так розумію.
Напевно, так.
десять, ну, от, а як можна встигнути за, за один день десять, прийняти десять? Ні, ну це, ну, скільки займає там, ну,
Ну, в різному є дві години, є, є, є десять годин займає фарбування.
покрасити? Ну, дві години, уяви. От уяви, навіть якщо ми беремо мінімально, це дві години.
Я працюю завжди паралельно. Тобто в мене нема, в мене нема такого, що в мене є обід, там я можу вийти кудись чи покурити.
А, тобто.
<laughs> Я не курю.
<laughs> Так подумав, так?
Але покорити вийде.
Покурити, я не курю.
<laughs> Я, максимум, що я роблю, це я п'ю багато кави, бо мені потрібна енергія.
Я, ну, все, ну, добре, що ти підмітила, що кави, бо ти кажеш, я не курю, а потім, але є, є така проблема, я п'ю.
П'ю. Ну і п'ю, також вина ввечері я п'ю, <laughs> так, тому що це робота з людьми, вона виснажує емоційно.
<laughs> Угу. Ну, я так розумію, що і, ну, ти сказала, так, нема там обіду, нема нічого, ну, я так розумію, що і вихідних, і свят також у вас немає, тому що перед святами у вас іде якраз такий, можна сказати, наплив ще більший, так?
Так, перед святами в нас є наплив, але я так роблю свій графік, і мені дуже подобається ця професія, тому що я можу сама собі робити графік, устанавлювати, так. Ем, я роблю так, щоб в мене було хоча б два дні до свят, і я могла не працювати ці дні.
Слухай, ну круто, знаєш, от мені дуже сподобалося, що ну, ти почала свою, ну, свою історію з того, що тобі взагалі там не хотілося працювати, ти не бачила себе взагалі в цій професії, так? І зараз тим захватом, яким ти про це розповідаєш, ну, це дуже круто, що от ти влучила саме в те місце, так, і потрапила туди, де тобі справді комфортно. Це, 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 це вражаюче.
Так, це дуже важливо взагалі для кожної людини знайти те, що тобі подобається, і це буде приносити кошти, якщо ти е, дійсно робиш те, що ти любиш.
Слухай, ну круто. Богдане, ми давай перервемось і повернемося все ж таки до приготування нашої страви, наших брускеток.
Ти вже все приготував?
Так, ми зараз підсмажили трішки наші грінки, наш багет. Зараз ще декілька хвилин.
От знаєш, я зроблю таку помарочку трішечки. От мені здається, вони, ну, от коли я був маленьким, і я пам'ятаю цю всю е, історію з цими брускетами, е, вони були більш підсмажені.
Друзі, хліб буває різний. Коли ми купили тільки що наш багет, він був досить таки твердий, так.
Твердий.
І не потрібно засмажувати, дуже засмажувати хліб, для того, щоб не зламати, по-перше, ні зуби, нічого там не подряпати. Оце все. Ви зараз розумієте, для чого саме легке, легке обсмаження потрібно для нашого багету і для паштету.
Слухай, ну круто. А, Іра, а чи готуєш ти?
Я готую кожного дня, <laughs> але легкі якісь страви.
Кожного.
По типу, <laughs> ні-ні-ні, я таке не коштую.
Бутербродики з колбасою і
Е, по типу м'ясо, риба та овочі.
Угу.
Може, як, якийсь гарнір.
А дивись, е, чоловік готує.
У мене більш чоловік готує. Так.
Ну це круто.
<laughs> Тільки він, тільки він готує дуже рідко, <laughs> але дуже смачно.
У нас теж тут є один чоловік, який готує на цій кухні. Дуже смачно. А якщо говорити, о, тоді давай, от е, найулюбленіша страва твоя, яку готує чоловік.
Це креветки.
Кревет.
Креветки у е, якось, якийсь такий він соус робить гострий.
Секретний, так, напевно?
Так, з перцем чилі. І він, до речі, робить також грінки, так, брускети такі.
брускети.
І ми вмикаємо в цей соус. Це дуже смачно. Я зараз, я зараз порівняю, у кого смачніше брускети.
<laughs> Ні, ну, слухай, ну,
У нас ревізор сьогодні. В програмі «Найсмачніше шоу» з'явився ревізор.
Я...
коли у тебе на столі креветки та шпроти, друзі, це ну вже зрозуміло, так?
То не, то немає різниці, який ти хліб, як ти його підсмажив.
<laughs> Вообще так.
А якщо говорити про то, ну от все ж таки ти готуєш, і ти сказав, легкі страви, але ж ну все ж таки я розумію, що буває там якийсь е, приїзд гостей, приїзд рідних, так? Е, і от, можливо, в тебе є якась коронна страва, от знаєш, е, там, коли ви збираєтесь компанію, ти її ставиш на стіл, і просто всі втрачають свідомість. І кажуть, Іра, і кажуть, Іра, Боже, це перфетто.
Ні, такого нема. Ні, такого нема. Ми взагалі замовляємо їжу.
Тільки хотів сказати,
Е,
А, ви не з
алло, доставка?
так.
такої, ви не з такої сім'ї, як другі, так?
Ми замовляємо.
Е, так, я зрозумів. А твоя улюблена страва, от якщо ти там, ну, ходиш в якісь заклади, і ти от там, я не знаю, постійно ти її замовляєш.
Ем, я люблю різноманітність. Я не люблю щось одне замовляти.
Тобто немає в тебе якоїсь
Але це, напевно, буде риба.
риба.
Якась риба, так. Червона риба, або це буде дорадо.
Угу.
Тому саме
А,
А саме це я не готовлю.
сьогодні у нас також риба.
так, тому ми, ми приготували для тебе <laughs> рибу, так?
Так, давайте продовжимо.
Е, так.
Нам зараз потрібно що? Ми натираємо хліб чесничком для запаху, для смаку. Просто...
Це я повинна.
Так, так, давай разом це зробимо. Трішки натираємо, потім ми будемо тако, так само.
З однієї сторони.
Так, так, цього буде достатньо. Нам не потрібно, щоб прям чесночні були, але цього буде достатньо. Потім ми це все так само намас... намастимо, намастимо, намастимо вершковим маслом.
Намастимо.
Я люблю такий аромат чесничка.
Я це люблю. Ну, так.
Пара-па-па-пам.
Так, це, ну, це дуже смачно, і ви зараз зрозумієте.
Макдональдс, зв'яжіться з нами, ми тут вашу мелодію рекламуємо вже рік.
А це з Макдональдсу?
Так, пара-па-па-пам, я це люблю.
Реально? У нас вершкове масло, але також небагато, так трішки зверху для смаку, поки наш хліб ще теплий, воно розтане і в поєднанні з часником. Знаєш, є, є
Вже, вже цей аромат пішов, знаєш, тут е, по нашій кухні, і ну, це прям, прям круто.
знаєш, для стейків, ось ми мину, минули, минулі два випуски готували м'ясо, стейки, і багато хто використовує.
Захотілося поїсти. Як ти це робиш? Вибачаюсь.
А ось візьми собі на, на досточку так раз.
Та він сам не знає, як він це робить.
А,
І просто намасти так, як тобі удобно.
я зрозуміла.
Кухарі там в багатьох закладах роблять спеціально пахуче масло вершкове з зеленню, з часником, перебивають це все в однорідну масу, знаєш, заморожують. І потім при видачі, коли видаєш стейк, відрізаєш шматочок цього пахучого масла, він розтікається по м'ясу гарячому і саме, ну, і додає смаку, аромату. Ось на такого типу,
Чому ми так не зробили?
Так, а ми грі.
ну,
<laughs> Іра зараз образилась, мені здається, на нас, <laughs> що ми її запросили.
ні, ну у нас після новорічні свята, тому потрібно.
Ні, я, я рада, що я нічого складного не роблю.
А який я радий, що я сьогодні взагалі нічого не роблю, знаєш, це взагалі круто.
Але наступний випуск, друзі, Саня буде у нас в повному обсязі робити.
Так.
Друзі, наносимо зараз паштет, але не багато. Хоча, якщо у вас гарний апетит, як у мого друга Саші все справа стоїть, <laughs> можна наносити?
Ох. Друзі, давайте ми е, просто для порівняння глянемо на мене і на Богдана, і давайте ми от все ж таки один раз і назавжди е, вирішимо це питання, в кого з нас найбільший апетит.
Ні, ну у мене так вже знають, що нормальний апетит. <laughs> Тому зараз наносимо.
Іра, ти взагалі любиш попоїсти?
Люблю. У мене нема часу на це.
Але ти любиш, <laughs> так, але, але немає.
Але люблю. <laughs> Я ввечері люблю прийти і попоїсти.
Так, зараз вже ще трішечки.
Ще трішечки і все буде готово.
Так.
Отут, друзі, ось така магія телебачення зараз е, відбудеться, тому що ми перервемось на е, коротку рекламу і повернемось до вас.
О, а що це таке у тебе?
А поки готується наша страва, я вирішив трішки перекусити.
Курячі джерки. Щось новеньке тебе, да, буде в нашому шоу, напевно?
Так.
Тому що, друзі, саме такий перекус ми рекомендуємо.
Ми рекомендуємо у нашому найсмачнішому шоу найсмачніший перекус від Eco_Beaks.kr. А замовити можете в посиланні в описі нашого шоу. Ну що ж, повертаємось, друзі, до приготування наших брускетів. І, Богдане, що далі? Намазали ми вже всім, чим можна. Я так розумію.
Вся основа у нас вже готова. Так, зараз нам залишилось тільки прикрасити, задекорувати.
Так.
Так зробимо, як, наприклад, ти це бачиш, як би ти це зробила там для себе, для чоловіка. Ми зараз давай викладаємо отак. У нас є продукти на столі, які ти бачиш, так?
Так.
І ми зараз спільно з тобою прикрасимо наші брускети, як у нас вийде. Дивись, у нас є Французька гірчиця. Далі.
Давай ще сю- сюди один е, додамо, щоб було гарно у нас.
Даю, даю, даю. Давай, давай.
е, Прям. От, все.
Санечка, а ну подай нам, будь ласка, томати черрі, вони біля тебе стоять.
Так, будь ласка.
Зелень сюди також давай.
Скільки нам потрібно черіків?
Та на парочку давай.
Два, три, так.
Так, зелень нам всю тарілочку, ми там вже самі візьмемо, скільки нам потрібно буде.
Зелень. Ну, ми ж пам'ятаємо, так, що як мінімум од- один брускетто ми робимо без е, кропу.
Ні, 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 ні.
Так, так, так.
Ти сьогодні не працюєш, тому будеш їсти все, що буде.
І мені.
От.
А
<laughs>
Ти, ти...
ти також не їш?
Ні.
Друзі.
Нарешті, друзі, шістдесятий випуск. Прийшла адекватна, нормальна людина, е, яка разом, та, е, так само, як і я, не їсть е, кріп. Тому що це, ну, це взагалі, я не розумію, як, як люди вигадали його їсти.
Друзі, як ви гадали його
Дякувати Богу.
Ні, я їм, но я не їм на брускеті.
їсти, напишіть в коментарях.
Давай, давай зробимо вид, що, вигляд, що ми
А чому?
<laughs> Що не їм, да?
взагалі не, не їмо. Так. Я взагалі не буду.
А чо так? Чому так?
На брускеті? Ну, воно мені, здається, не сумісно.
Так.
Просто я, я не розумію, як люди вигадали, ну, просто у будь-яку страву його додавати. Ну, є, є ж, ми ж, наприклад, е, огірок не до всього ж підходить нам. Не до всього.
Давай, дивись, ось є у нас маринований огірок.
Угу.
Підходить? Ти б, ти б додала, якщо б ти готувала?
Я, я дуже люблю.
Так, додавай, як ти це бачиш.
Давай, от. У нас є брускета, зараз додавай там, ку- куди ти бачиш. Сань, давай мені поки огірок а, свіжий ще.
Так, тримай.
Свіжий огірок підходить нам? Додав?
Так.
Давайте свіжого зробимо.
Я взагалі думала, що ви там щось дізнались про мене, там якусь інформацію будете запитувати вже щось.
Про якісь провокативні питання, так.
<laughs> Так, так.
Е- Ні, наше ж таке, знаєш, миле, добре шоу, в якому ми просто от, е- нам подобається спілкуватись просто з приємними людьми е- і, ну, нагодувати їх, е- самим поїсти, так?
Підняти настрій, щоб все було у нас так, як потрібно.
Чому? Чому? Е- Так, тому ніяких е, провокативних питань, е, просто добра і атмосфера.
Так, свіжий огірок є у нас.
От як, як тобі в нашому шоу, скажи чесно?
Добре.
Добре. А от ти ще не була навіть на наших гастровечорах. Якщо ти ще побуваєш на наших гастровечорах, тобі взагалі сподобається.
Так, а коли вони проходять?
А ми будемо повідомляти про них
Ми відправляємо повідомлення. Багато повідомлень.
з анонімні, з адресами <laughs> і часом.
Ну, це...
Е,
А що це ми теж можемо, да, викласти?
Звичайно, так, так. Давай томати зробимо. А черіки, ти їш томати, помідори всякі?
Оливки. Е, так, це я люблю. Я люблю оливки, але я люблю оливки тільки одні.
які?
Е, здається, вони називаються лігурійські.
А в нас які?
Вони продаються, не знаю, звичайно, якісь.
У нас звичайні, друзі, в жовтих, в жовтих водах нарвали.
Е, вони продаються е, у, у Квайні.
Сань,
Такі зелені.
Де
запам'ятовуй.
Такі оквайн.
продаються?
Ну, майже, я ж кажу, що біля жовтих вод.
Це десь пригород, пригород Чикаго.
<laughs> Це ось тут біля акварелі.
Біля акварелі. Е, так.
Так, томати давай додамо. Є у нас таке. І зараз ми трішки міксу салату, у нашому випадку це буде айсберг. Зараз також я наріжу його. Але, але, друзі, ви можете використовувати будь-що у вас є в холодильнику, на столі, після свят залишається багато всього. Можете додавати поверх паштету червону рибу, м'ясо, пюрешку.
Фантазуйте, так? Е, фантазуйте, тому що кухня – це мистецтво, як вже довів нам Богдан за ці всі випуски е, нашого шоу. Тому, друзі, фантазуйте, додавайте будь-які інгредієнти, які вам подобаються.
Поєднуйте те, що не поєднується.
Але спробуйте і те, що приготували е, ми сьогодні.
Да. Так само там.
І куди мені його вже?
А прям зверху, прям поверх всього.
Як ти бачиш? От як ти бачиш все, ми тобі, ми, ми тобі повністю довіряємо сьогодні.
Я вже бачу, що достатньо, мені здається.
Всього потрошки, так. А гірчицю ви їсте, друзі, чи ні?
Я їм все, крім, ти знаєш, крім кропу, помідор е, і що я ще? І грибів. Все.
Ось так. А ти гірчицю їш?
Так.
Ну все, зараз трохи додаємо французької гірчиці.
І готово, так, у нас все?
Ну, в цілому так. Наші брускети дуже прості, дуже легкі і зараз ми будемо куштувати.
Так, тому, е, тому, друзі, зараз на вашому екрані з'являться всі інгредієнти. Їх не так багато, але все ж таки, щоб ви повторили прямо такі брускети, або можете вигадувати собі щось своє.
А сама рецеп... а сама рецептура паштету буде в шпаргалці, шпаргальці від шефа, в опису.
От, буде ще шпаргалка від шефа.
Звичайно, щоб ви розуміли, як це все.
Чудово. А, тому, друзі, всі інгредієнти і шпаргалка від шефа зараз з'явиться на вашому екрані. Для приготування пате із шпротів вам знадобляться наступні інгредієнти. Паштет шпротів сто грамів, багет сто грамів, часник десять грамів, масло вершкове двадцять грамів, томат черрі двадцять грамів, огірок свіжий двадцять грамів, огірок солоний двадцять грамів, маслини двадцять грамів, мікс салату десять грамів. Шпаргалка від шефа по приготуванню паштету зі шпротів. Шпроти сто грамів, масло вершкове п'ятдесят грамів, крем-сир двадцять грамів, яйце куряче одна штука, сіль та перець за смаком. Все ретельно перебити блендером і перетерти через сито до однорідної маси, до мусоподібної консистенції. Смачного! Ну що ж, і переходимо до... Нічого не змінилось, давай скажемо так, в новому році ми переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу, заради якої ми, в принципі, і знімаємо цю програму. Ми будемо куштувати те, що сьогодні було приготовано. І так, Іро, ти як гостя першою е- повинна спробувати.
Візьму на це, на себе цю місію.
Так, так, щоб ми не брали цей гріх на себе, <laughs> скажімо так. Я жартую, давай е- обирай, е- який на тебе дивиться, який тобі подобається.
Так. Ось цей.
Ось цей. І от нам тільки чесно, от тільки чесно ти повинна нам сказати, е, як тобі.
Ти відчуваєш, який хрумкий наш багет, і йому не потрібно Дольше, більше, щось ще.
Угу.
Цього достатньо, друзі. Буквально три-чотири хвилинки.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Чесно.
Угу.
<laughs> Зараз і ми спробуємо.
Тому, друзі, пробуйте, куштуйте. Ти знаєш, м, такі бутерброди можна з собою там літом, літом на річку брати.
Можна з собою.
Скажи?
Не знаю, як на річку, а я зараз повернувся в дитинство, чесно.
<laughs> Да.
В оцей новий рік, знаєш. Той дитячий новий рік.
Дитячий.
<laughs> Дитячий. Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті будемо з вами прощатись. Я сподіваюся, що цей випуск вам також сподобався. І що ще можна сказати? З минувшими вас святами. Так? З тими святами, які ще будуть, тому що їх ще буде багато і багато і багато.
З Новим роком.
Друзі, це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «Лакс», це був шеф-кухар Богдан Соляник.
Ведучий Олександр Сопельнік.
І а, разом з нами сьогодні ці брускети приготувала наша чарівна гостя, це Ірина Бойко. Іра, ми тобі дякуємо, що ти сьогодні завітала до нас на студію.
Дякую вам, що запросили.
А, і чи сподобалось тобі сьогодні?
Так, сподобалось вашій компанії.
<laughs> Це, це найприємніше, що ми любимо чути, так?
<laughs>
А, тому, друзі, ми вам бажаємо смачного і па-па. Вітаю, друзі! Свята промайнули, і ми знову повер... За традицією в цьому році нічого не замінили. Шоу. Ми нічого не змінили, ми по- по-прежньому.
Знаєш, треба якось буде переформат.
У нас так хорошо все йшло, дивись.
Так, все нормально.
Іра, Іра улибалась, я все хорошо сказав.
А с этого и начинаем. Я молчу дальше, ви продовжайте. Ярик, чик-чик. Коли був ще тільки з магазину, був такий собі на цей, на смак, не на смак, на ощуп, на дотик. Зараз ви...
Давай ще раз.
Друзі, коли ми купили хліб
Хліб буває різний.